Шановні українці, сьогодні був надважливий день в парламенті, і сьогодні "Європейська солідарність" завдяки своїм знанням, завдяки своїй завзятості і завдяки професійним діям нашої команди добилася надважливих речей, які стосувалися витрачання владою коштів. Перше, ми добилися того, що коли влада хотіла зняти гроші з армії і перекинути їх на дороги, було відмінено, і тепер знов першочергово гроші дорожнього фонду будуть витрачатися саме на сектор безпеки і оборони. Ця поправка і це зауваження "Європейської солідарності" сьогодні було проголосовано парламентом. Дякую всім, хто це підтримав. Окрім цього, сьогодні "Європейська солідарність" добилася того, що армія не буде платити зайві кошти за паливо, яке сьогодні дуже необхідно для нашої бронетехніки, для автомобілів, для постачання боєкомплектів на передову. Тому що завдяки "Європейській солідарності" акцизи на паливо для армії нуль. І це також велике досягнення. Дякую всім в парламенті, хто підтримав цю ініціативу нашої фракції.